Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Я сьогодні хочу вас запросити у світ професій. Знають це добре дітки-малята. У світі професій є дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. А знаєте, малята, що ж таке професія? Професія – це робота людини, яка вимагає певних знань і умінь. Давайте зараз з вами спробуємо відгадати загадки і дізнатися про професію. Що ж це за професія? Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто ж це, дітки? Вірно, це лікар. Відгадайте наступну загадку. Він з пожежами воює, від вогню усе рятує. Хто це, малята? Правильно, це пожежник. Молодці, слухайте далі. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту і зимові морози. Хто це, малята? Вірно, це шофер. А ось наступна загадка. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Здогадались, хто це? Правильно, це кухар. Наступна загадка. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує. Гарний настрій нам дарує. А це хто, діти? Правильно, це перукар. Слухайте далі. Він усе нам продає: і цукерки, і шоколад, молоко, і хліб духмяний, печиво, і мармелад. Хто ж це, дітки? Ну, звісно, це продавець. Ще одна загадка. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Хто ж це, малята? Так, це вихователь.
Далі. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Коменяр і покрівельник носить назву будівельник. Дітки, професій у світі дуже багато. З часом ми дізнаємось про них. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Я вам кажу дію, а ви відповідно до неї називаєте професію. Давайте спробуємо. Лікує хто? Правильно, лікар. Будує хто? Вірно, будівельник. Хто нас підстригає? Так, перукар. Хто нам продає? Вірно, продавець. Хто виховує? Так, вихователь. Хто нам готує їжу? Вірно, кухар. Хто гасить пожежі? Ну, звісно, пожежник. А хто сидить за кермом автомобіля? Правильно, водій або шофер. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами трошки поговорили про професії. І запам'ятайте, будь ласка, що всі професії важливі і всі професії хороші. Нема найголовнішої професії. Усі вони важливі і потрібні. А на сьогодні, малята, наша подорож в країну професій дійшла до кінця. Я буду з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!